У вас теж так буває, зранку їсти хочеться, а часу чи бажання нуль. Ось мій варіант швидкого сніданку, який я реально роблю часто і він завжди виручає. Починаю зі шпинату. Я беру кілька великих пучків, десь 3-4, не лякайтеся кількості, бо він дуже сильно зменшується. Розбираю листя, щоб зручно було помити. До речі, ви часто готуєте зі шпинатом чи намагаєтесь його уникнути? Так, нарізаю шпинат і одразу відправляю на суху сковорідку. Додаю буквально трішки води та копчену паприку. Вона тут дуже класно працює. Тушу хвилинку-дві, поки шпинат не стане м'яким і не зменшиться в об'ємі. Тепер цибуля. У мене невелика червона цибулина з зеленуватою частиною. Нарізаю тонкими кільцями. Беремо тарілку та збираємо все разом. Викладаю цибулю, додаю шпинат, далі тунець, у мене 1,5 банки по 80 грам у власному соку. І тепер сир. Я використовую стракіно, він ніжний, кремовий, дуже соковитий. Так як я проживаю в Італії, тут знайти його легко. Якщо готуєте в Україні, можна сміливо брати щось на кшталт м'якого вершкового сиру. Буде такий самий ефект. Також вирішила додати трішки гірчиці, я взяла саме міцну, додаю 2 чайні ложки. Та все добре перемішую. Напишіть мені в коментарях, ви взагалі снідаєте, чи максимум кава або чай та побігли. Так, далі беремо хліб. На одну половинку я кладу трохи твердого сиру, буквально кілька тонких скибок. На другу щедрий шар нашої начинки. Закриваю сендвіч і роблю так само з другим. Викладаю сендвічі на суху сковорідку, але потім я вирішила додати два маленькі шматочки вершкового масла, тільки для скоринки і аромату. Обсмажую з двох боків до легкої золотистості. Викладаю готові сендвічі на тарілку, розрізаю і всередині все таке соковите, сирне, тепле, ідеальний сніданок за 10 хвилин. Якщо вам подобаються такі прості, швидкі рецепти, обов'язково напишіть про це. Та скажіть, з чим ви полюбляєте сендвічі найбільше. Мені подобається якось експериментувати з цим, тому буду рада бачити ваші ідеї.